Практикуючи рішення-орієнтований підхід, ми не тільки покращуємо своє життя, а й значною мірою впливаємо позитивно на людей навколо. В розмовах з нами вони все менше жаліються на те, що йде не так, і все більше замислюються, а що вони, власне, хочуть натомість. Наші організації і спільноти теж стають все більше рішення-орієнтованими. Процес трансформації може вимагати часу і зусиль, але хіба ж результати того не варті? То які вони, рішення-орієнтовані команди, і як зробити свою команду рішення-орієнтованою? Рішення-орієнтовані команди обговорюють рішення, а не проблеми. Вони запитують себе, чого ми хочемо замість того, що маємо? Коли ми досягнемо бажаного, що і як буде по-іншому? Які переваги це нам дасть? Рішення-орієнтовані команди обговорюють не те, що їм заважає, а те, що допомагає рухатися до бажаного. Вони запитують себе, що в нас вже є, що вже чи все ще працює. Рішення-орієнтовані команди досліджують, які сильні сторони потрібно активувати, які ресурси можна залучити. Вони запитують себе, які наші сильні сторони, що нам вдається, що нам вдається найкраще, який корисний попередній досвід може стати нам в нагоді, які інші ресурси можна залучити. Рішення-орієнтовані команди визначають, де вони на шляху до цілі і планують свій успіх. Вони ставлять собі запитання, де по шкалі від 0 до 10 ми знаходимося, як будемо знати, що рухаємося в правильному напрямку, які маленькі кроки приведуть нас до великих змін, і який крок буде першим. Рішення-орієнтовані команди усвідомлюють, як важливо помічати прогрес в просуванні до бажаного і фокусувати увагу на великих і маленьких позитивних зрушеннях. Вони запитують себе, які бажані зміни вже відбуваються, для кого вони важливі, хто їх помічає, як можна їх використовувати для руху вперед. Рішення-орієнтовані команди більш мотивовані, енергійні, продуктивні і ефективні. Ви вже робите свої команди і організації рішення орієнтованими, спілкуючись з колегами у рішення-орієнтований спосіб. Що ви можете зробити ще? Ви можете провести майстерню з рішення орієнтованого підходу. За 3-4 години ваші співробітники ознайомляться з рішення орієнтованою комунікацією і попрактикують підхід для вирішення власних проблем чи проблем компанії. Всі тренінги, які я проводжу для своїх корпоративних клієнтів, є також рішення орієнтованими. Ми обговорюємо будь-яку тему, пов'язану з менеджментом і розвитком, і в той же час знайомимо учасників з рішення орієнтованим мисленням і елементами спілкування. До прикладу, тренінг управління конфліктами буде звучати як управління конфліктами у рішення орієнтований спосіб і передбачати використання рішення орієнтованої мови для врегулювання конфліктних ситуацій.
Ваша стратегічна сесія, обговорення проєктів та ініціатив чи важливі переговори також можуть стати формами нашої співпраці. І, звичайно, коучингові сесії для керівників чи груп, побудовані на основі рішення орієнтованого підходу, є гарною інвестицією у розвиток ваших високопотенційних співробітників. Ті ж організації, які хочуть зробити рішення орієнтованість стандартом своєї щоденної роботи, зацікавляться довгостроковим проектом, що передбачає впровадження масштабних бажаних змін згідно визначених і погоджених критеріїв, і можуть включати в себе різні форми і види навчання – тренінги, воркшопи, коучингові сесії, стратегічні сесії, супервізію тощо. Про ці та інші можливості нашої співпраці у рішення орієнтованому напрямку ви можете прочитати на сайті Solution TalkUA у розділах «Рішення-орієнтований підхід для менеджера» та «Рішення-орієнтований підхід для вашої організації». Робимо рішення-орієнтований підхід своєю звичкою. Робимо країну рішення орієнтованою.